Вітаю вас, шановні телеглядачі! На Житомирщині підбито підсумки обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Цього разу педагоги змагались у чотирьох номінаціях: початкові класи, інформатика, біологія та музичне мистецтво. В обласному турі свої напрацювання презентували 107 вчителів. До фіналу потрапили 20 освітян. За результатами оцінювання журі переможцями стали: у номінації «Біологія» Наталія Пудрій, директор та вчитель загальноосвітньої школи номер 12 міста Бердичева. У номінації «Початкові класи» Тетяна Біжан, вчитель Коростенської міської гімназії. У номінації «Інформатика» Віталій Шатківський, Житомирська загальноосвітня школа номер 30. Та у номінації «Музичне мистецтво» Роман Болсуновський, Денишівська школа Тетерівської об'єднаної територіальної громади. Сьогодні до нашої студії завітав один із переможців, вчитель інформатики 30-ї школи міста Житомира Віталій Миколайович Шатківський. Вітаємо вас на гостині у програми «Рідна школа».
Доброго вечора.
Ми усі родом з дитинства. Його образи і враження впливають на нашу подальшу долю. Хто вплинув на ваше бажання піти освітянським шляхом? Чому обрали професію вчителя?
Ну, це був вибір, який прикладом були вчителі мої. І перший мій Да, я навчався в 24-й школі, і класовод Наталія Іванівна, і потім вчителька, класний керівник Маліновська Наталія Володимирівна.
У вашій школі?
Далі я навчався в педагогічному ліцеї, вже після 8 класу пішов у педагогічний ліцей. Там був Коваленко Олег Дмитрович, вчитель фізики. Саме це мене і далі якби побудило піти в наш Житомирський державний університет на фізико-математичний факультет. І це був такий вибір дійсно свідомий. Я завжди хотів вчити дітей, і це стала така моя доля.
Чим є для вас школа?
Ну, школа, ну, по-перше, звичайно, це місце роботи, де ми можемо ну, реалізувати себе, отримати матеріальні статки, да, досить непогані зараз на теперішній момент, так як влада підняла нам і оклади, і надбавки, і, звісно, місце, де можна себе реалізувати як творча особистість, тому що Робота в школі, робота з дітьми, вона завжди вимагає творчості. Тобто там нема шаблонного якогось мислення, там завжди треба різні підходи знаходити до різних дітей, до різних уроків, різні напрямки. Постійно змінюється, наприклад, якщо взяти інформатику, то постійно змінюється програма, змінюються підходи, і треба бути завжди от в такому тонусі і працювати над собою.
От ви говорите, що потрібно мати підходи. Як ви знаходите ключики до замків внутрішнього світу кожної дитини?
Це питання, да, дійсно складне. Має бути от і робота групова разом в класі, і часто дітей розбиваю на певні групи, і вони виконують свої проекти, це дійсно цікаво. І, звичайно, індивідуально до кожного треба підійти, комусь допомогти, а комусь надати такий матеріал або таку задачу поставити, який би ще більше далі розвивався, тому що в такому предметі, як інформатика, діти багато вже чого знають. І потрібно завжди відкривати їм нові горизонти, ставити нові цілі.
Чому саме інформатика стала вашим фахом і який педагогічний стаж ви вже маєте?
Я працюю 14-й рік, починав як вчитель інформатики, фізики, було навіть трудове навчання, рідний край, а потім збільшувались години інформатики з кожним роком, ввели інформатику в початковій школі, в середній школі і вже перейшов на години інформатики. І зараз працюю інформатика, саме інформатика.
Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі «Вчитель року»?
Це вже моя друга спроба. Перша була 10 років назад, як тільки почав працювати, досвід був невеликий, але я пішов на той конкурс. На рівні міста я зайняв 4-те місце, далі на область не прийшов, але це був гарний досвід. І такий вже в цьому році прийшло положення про конкурс, і такий інтерес, чому б не попробувати, не спробувати, не проявити себе, подивитися, на якому рівні мої знання, уміння порівняно з іншими вчителями. Тобто ефект такого змагання, він дуже важливий. Тобто це дійсно якби спонукає себе далі рухатись.
Які етапи конкурсу ви подолали? Чи відрізняється трошечки проведення конкурсу від першого вашого разу? Що було, можливо, складного?
Да, цього року змінили підходи. Раніше ми повинні були підготувати матеріали методичні, там розробки уроків, тем відповідних. І було багато роботи поза конкурсом. Ми готувалися до нього вичитати все, щоб правильно, і подавали роботи. Цього разу нас оцінювали нашу роботу на самому конкурсі. Це був майстер-клас, тобто я вмію, я навчу. Тобто ми давали майстер-клас для своїх колег. Це був проект навчальний, також презентували. Це була практична робота. Ми мали показати свої знання в офісних програмах, з програмування, тестування фахової майстерності, тобто педагогіка, психологія, такі моменти.
І, звичайно, вже ті, хто прийшли далі, представляли урок. Урок в п'ятій школі це все відбувалося, були створені дуже гарні умови там, і атмосфера була дійсно не просто конкурсу змагання, а такої теплої атмосфери спілкування, обмін досвідом, за що дуже велика подяка і адміністрації цієї школи, і тим, хто підтримував.
Але на уроці ви вперше зіткнулися зі своїми учнями, так, з якими проводили такий відкритий конкурсний урок. Як вам це вдавалося?
Да,
Чи складно це було?
це був 10 клас, якщо на міському взяти етапі, це був 10 клас. Тема досить складна, але ну, діти прийшли, діти були готові до цього. Тобто також їх налаштували, щоб діти були активні, і дійсно вони допомагали своєю активністю. Це не була просто робота педагога, мене як одного. Тобто ми працювали в команді. Вони активно відгукувалися на всі пропозиції по роботі. І це було, ну, дійсно така коворкінг називається, да, спільна праця, і я їм дуже вдячний за це.
Спільна праця.
А вже на обласному етапі це були молодші діти 7 класу. Також у них ще є така дитяча безпосередність, також дуже активні, дуже вони піддаються на ці всі моменти, і саме цим ми і зацікавлюємо. Знаходимо щось спільне з життям, якісь моменти, щоб їм було цікаво, і так працюємо.
А якби була можливість працювати з учнями своїми, так, що б ви обрали?
Краще, мабуть, з
З новими учнями, так?
іншими, да, з новими учнями, бо зі своїми, з одного боку, це легше, тому що знаєш їх всіх, з іншого боку, також знаєш, які їхні є недоліки, наприклад, хтось краще, хтось гірше, і на цьому можна було б зіграти. А тут ти реально йдеш і показуєш свою роботу, якби.
Тобто це може краще показати здібності і досвід самого педагога, так? Для конкурсу це важливо.
Да. Да, це важливо, да.
Як ви готувались до ось таких фахових випробувань? Якою була підготовка?
Підготовка, ну, багато опрацьовано матеріалу, якщо взяти практичну роботу, це офісні програми виконувались, дивився уроки, відеоуроки, педагогіка, психологія також опрацьовано, мабуть, матеріалу дуже багато. Ще вчили, що в інституті, проходив тести по педагогіці, психології. Програмування є ресурс у нас такий, як є Олімп, на якому олімпіадні задачі можна розв'язувати, і відразу система показує, скільки балів набираєш. Тобто таке. Звичайно, допомога методистів, допомога колег, постійно така робота спільна, от була підготовка.
Цього року вас визнано кращим інформатиком Житомирщини, з чим я вас щиро вітаю.
Дякую.
Давайте подивимось сюжет про підбиття підсумків конкурсу обласного етапу, про нагородження вас та ваших колег. Це сюжет моєї колеги Ніни Собкович, а затим продовжимо нашу розмову.
Одинадцятикласники Житомирської міської гуманітарної гімназії номер 23 вважають, що сучасний учитель – це не тільки предметник, а й знавець дитячих душ і вихователь.
Ці конкурси потрібні, щоб покращити саму кваліфікацію вчителів, тому що вчителі з різних областей приїжджають на цей конкурс, вони дивляться одне на одного і беруть щось для себе.
Вчитель має взагалі горіти цією ідеєю, щоб навчити дітей, щоб він якби повністю віддавався цьому всьому. І за рахунок таких конкурсів ви просто бачите, хто як веде свої уроки, у кого ви можете більше навчитися. <clears throat> Якби кожна людина різна, і вона приносить щось своє.
Спостерігаючи за відкритими уроками, згадуєш відому фразу життя «Діти – наше майбутнє». Але ж від кого залежить воно? Впродовж 11 років сучасний вчитель чи може донести суть життя і ринкових відносин через теоретичні дисципліни? Для цього такий практичний конкурс.
Він дає такий певний стрес, і емоційний, і професійний, і далі йде рух. Тому що коли працюєш довго в школі, да, все в тебе налажено, уроки гарно проходять, але це все йде як стабільність така. А такі конкурси, він розкриває нові горизонти.
За понад 20-річну традицію його проведення цьогорічні змагання «Учитель року - 2017» проходили у 4 номінаціях.
Більша частина учасників – це педагоги, які мають стаж від 10 до 20 років. Тобто це саме, ну, така плідна пора у житті людини. От, і їм це цікаво, та? Тобто вони брали участь, вони змагалися, вони намагалися продемонструвати найкраще свої якості. Тому я глибоко переконаний, що такі творчі конкурси, вони, ну, повинні бути як стимул для людини рухатись вперед.
Вчителі уже пройшли декілька етапів. Підготовка конкурсних завдань займає чимало часу, передбачає захист авторських педагогічних проєктів та методичних розробок. Чи варто все це того?
Працюючи вчителем інформатики, я дивлюсь на IT-сферу, наскільки там все, ну, з нашого погляду круто, високі зарплати, цікаве там спілкування, але там робота більш одноманітна, мені так здається. Тобто сидиш, пишеш код, а тут робота з дітьми все-таки це кожен день, воно не повторюється. Нові діти, новий урок, нові емоції. Не один урок не можна провести по шаблону.
Дуже вдячна дітям за підтримку. Дуже люблю своїх дітей і своїх колег, свій колектив. Вважаю, що і вони так само люблять свою школу.
До фінального етапу обласного туру увійшли 20 представників 13 районів міста об'єднаних громад, а загалом брали участь 414 вчителів Житомирщини. На всеукраїнському етапі область представлять Наталія Пудрій, Віталій Шатковський, Тетяна Біжан і Роман Болсуновський. Проведене опитування показало, що такими хочуть згодом бути і сьогоднішні випускники.
Чи можете ви назвати отримання почесного титулу «Вчитель року 2017» справжнім визнанням професії педагога?
Я думаю, да, такий конкурс він дійсно показує рівень педагога і те, що конкуренти, ну, учасники, да, не можна назвати конкуренти, бо ми дійсно спілкувалися один з одним дуже дружньо, дуже так тепло. А рівень був досить високий. Якщо подивитись по балам, то невеликий розрив у нас в балах, і це показує взагалі високий рівень наших вчителів. І це дійсно є визнання того, що праця педагога, вона і потрібна, і я дуже радий, що я є в цій сфері і, ну, досягаю таких результатів і завдяки підтримці і адміністрації школи, і, звичайно, в сім'ї, і працюємо для дітей, для наших дітей саме головне.
Які взагалі враження залишив у вас обласний етап конкурсу?
Позитивні, дуже позитивні, багато учасників, 27 учасників було на першому етапі. Нас зустрів державний університет, було фахове випробування і тестування. Також така дружня, щира атмосфера спілкування, кожен ділився своїм досвідом, як проходить у них навчання. Далі вже на базі п'ятої школи було також дуже цікаві завдання нам ставили і члени журі. І коли ми йшли виступати, йшли не так, як строго на екзамен, а журі створило таку атмосферу, що ми спокійно могли показати свої напрацювання. Це великий плюс, що це не був такий стрес психологічний. Да, було нервування деяке, але все одно було дуже все на такому позитиві і доброзичливості.
Що б ви, можливо, порадили організаторам ось таких подібних фахових змагань надалі, судячи з вашого досвіду?
Ну да, як казали в сюжеті, діти, що ми можемо обмінюватись досвідом, да, бачити. Ми дійсно обмінювались досвідом, але ми не бачили, як проводять свої уроки інші учасники. Уроки, майстер-класи, да, в нашій номінації.
У вашій номінації, так?
І тому просто вже були враження, коли хтось виходив, ну що, як, розказуй. І от таке було. А самого уроку не було видно. Да. Можливо, відеозапис робити уроку, щоб потім дивитись.
Щоб можна було порівняти, так?
Да, бо, ну, я думаю, якби на уроці у мене були ще присутні конкурсанти, ну, це, може, і створювало б додатковий тиск. Тому, да.
Нервування, можливо, так?
А відеозапис було б дуже непогано. Потім подивитись і навіть себе проаналізувати зі сторони, це було б цікаво.
Що порадите тим педагогам, які вагаються, побоюються брати участь ось в таких конкурсах фахової майстерності?
Ну, не боятись, треба йти. Постійно має бути яка активна позиція. Якщо просто сидіти на місці, то не буде цих змін, які дійсно зараз у нас відбуваються в освіті. Нова українська школа, перехід на нові програми, нові концепції. І якщо ми самі не будемо рухатись, то нас ніхто зверху не зможе заставити це зробити.
Нічого сильно такого страшного там немає. Це дійсно цікаво. Це такий емоційний такий підйом. І після такого конкурсу хочеш далі працювати, і приходиш на уроки, і от, а давайте так, а давайте так. З дітьми це працює.
На вашу думку, які умови мають бути створені для ефективної роботи вчителів?
Ну, зараз досить непогане матеріальне забезпечення вчителя, плюс матеріальне забезпечення шкіл, якщо брати з огляду на інформаційні технології.
Угу.
Нові комп'ютери, міська влада закупила влітку нові комп'ютерні класи по всім школам, інтерактивні дошки. Було б непогано, якби було більше проекторів, да, інтерактивних дошок. Все-таки дітям зараз треба бачити. Вони візуально дуже добре сприймають інформацію і розказувати одне, бачити це інше. Ну, в принципі, в школах ми намагаємось зробити цей освітній простір комфортним для дітей і для вчителів.
А діти зацікавлені у вивченні такого предмету, як інформатика?
Звичайно, але тут треба поділяти на два. Одне, що їм цікаво користуватися комп'ютерами, гаджетами, а інше вчитись правильно і грамотно цим користуватися. Це дуже важливо, тому що потім ці діти йдуть навчатися, йдуть працювати, і щоб саме професійна була робота з комп'ютерною технікою.
На мою думку, у кожного вчителя є ще щось, окрім професійного життя. Які захоплення ви особисто маєте?
Ну, я дуже активна людина, я займаюся туризмом і скалолазання, альпінізм. Дуже полюбляю волейбол, пляжний волейбол, волейбол в залі. Ну, і страйкбол така цікава, якраз розрядку дає. І багато ще люблю малювати. Такі також техніка аерографія, там, де малюються фарбою цікаві малюнки.
Вистачає на все часу?
Ну, постійно приходиться з одного на інше переходити, але це і є той розвиток. Не стоїш на місці, завжди, завжди рухається.
Обласний етап конкурсу позаду, але попереду у вас ще такий відповідальний, так, етап всеукраїнський, тобто фінал конкурсу, де зберуться найкращі педагоги нашої України.
Так.
Що відчуваєте, як готуєтесь, як налаштовані?
Ну, відчуваю велику відповідальність, тому що буду представляти область на рівні України. Етап буде проходити у Хмельницьку. На першому етапі перша підготовка буде це зняти на відео майстер-клас. Тобто майстер-клас буде оцінюватись заочно. Має бути до 30 хвилин, власний досвід, я вмію, я навчу.
На обласному такого не було, так?
Не було. На обласному ми продемонстрували це перед журі. А тепер буде, тобто тут включається ще один момент, треба Зробити цей відеосюжет, да, нове для мене, потрібно буде це вивчати. Знову ж таки, фахове тестування, робота в офісних програмах, програмування, педагогіка, психологія. Тобто це йде перший відбірковий етап. 10 учасників підуть уже на другий етап, там урок, навчальний проєкт і експертиза підручника.
Які у вас відчуття напередодні?
Ну, відчуття, треба боротися, треба показати максимально свої знання і досягати вершин.
Я бажаю вам перемоги у фіналі фахових випробувань і бажаю вам нових освітянських здобутків. Дякую вам за таку щиру розмову. А з вами, шановні телеглядачі, була Оксана Ковальчук. До наступної зустрічі. На все добре, хай щастить.